Доброго дня, шановні друзі, дорогі буковинські журналісти. Перш за все хочу привітати вас з весною, бо, попри скептичні заяви деяких політичних сил, весна настала. І це нові надії, нові сподівання людей. Я впевнений в тому, що все, що ми запланували, нам все вдасться. Сьогодні у мене пропозиція, щоб ми побудували наше спілкування наступним чином. Я дуже стисло постараюся презентувати вам ті здобутки, які має Буковина, Чернівецька область за 3 роки президентства Віктора Федоровича Януковича, проблемні питання, які також у нас є, погляд на ці проблемні питання, як ми їх будемо вирішувати спільно, що нам для цього треба зробити. І я впевнений і переконаний, що ви мене підтримуєте в тій тезі, що ми можемо створити наш край краєм, де варто жити, тільки спільними зусиллями, і коли вся громада буде як одне єдине ціле працювати на майбутнє наших дітей і майбутнє нашого краю. Я вважаю, що найголовніше те, чому навчив нас за ці 3 роки Віктор Федорович Янукович, це віра у власні сили. І це дуже важливо. Тобто, що на сьогодні Україна здатна і має всі можливості власними силами, об'єднавшись і суспільно, і політично, вирішити свої проблеми і створити справжнє таке європейське майбутнє для наших людей.